Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Sergii Mokryk і я колорист. В цьому відео я хочу поділитися з вами однією технікою, із за допомогою якої можна зробити кольори більш насиченими, більш яскравими. Ця техніка дуже круто працює для T V commercial look, для реклами. В тих випадках, коли ми не маємо права змінювати відтінки кольору, але ми можемо зробити їх більш смачними, більш яскравими. Цікаво? Давайте покажу як.
Окей, переміщуємося в DaVinci Resolve. У мене є три кліпи. Ось такі. І на їх прикладі спробуємо зробити кольори більш яскравими, більш насиченими. Я вже підготував дерево нод. Зараз швиденько поясню, що до чого. Перша нода Noise Reduction, Color Space Transform In і Color Space Transform Out. Ці дві ноди працюють в парі. Якщо я їх виділю, вимкну, ми побачимо RAW формат. І зараз ми вже в Rec сімсот дев'ять. Це можна подивитись ось тут. Баланс. А тут я вже зробив Basic Correction, підрівняв трішечки по яскравості, а також баланс білого. Далі, для того, щоб а, нам зробити колір більш яскравим, більш насиченим, звісно, ми йдемо а, в saturation. А, я піду в ноду Look Adjustment і в saturation. І для прикладу просто підніму аж на сто відсотків. Ну і от такий от результат у нас получився. А зараз я збережу цю версію і створю нову. І в цій новій версії я скину всі налаштунки. І зараз покажу вам зовсім іншу техніку. Це дуже, на мій погляд, крута техніка H S V Color Space Node. Як перейти в H S V Color Space? Клікаємо правою кнопкою миші, обираємо тут Color Space і отут обираємо H S V. Далі переходимо сюди, Color Bars, і дивимося на оці стовпчики. Gain. Як тільки ми перейшли в H S V Color Space, ось цей Green Channel більше не відповідає за а, зелений канал. Він перетворюється на saturation. Я зараз покажу вам, як це працює. Я потягну його вгору, і дивіться, як змінюється картинка. Можливо, трішечки даже більше. І тепер давайте порівняємо дві версії. Я збільшу.
Дивіться, зліва ми користувались а, звичайним нам saturation, а от справа, отут H S V Color Space Node. Я думаю, що різниця очевидна. І коли ми підняли saturation тут, значить, оцей кольор, ну, дуже крутий, дуже подобається. Проте а, він також впливає на бекграунд. Бачите? І порушився баланс білого. Проте це не проблема, ми це можемо вирішити. Тепер ми вже йдемо в Look Adjustment. Дуже важливо, щоб ось ця нода була перед H S V нодою. І ось тут ми можемо вже редагувати наші кольори. Я знаю, що ось ця стіна, вона не синя, а вона сіра. Чи можемо ми це виправити? Звісно, можемо. Підемо в Custom Curves, во вкладочку Hue versus Saturation. Піпеточкою виділимо ось цю area і просто знизимо saturation на синій колір, просто потягнувши його вниз. вниз. Ось таким чином. І як ви бачите, стіна майже сіра, але ось ця упаковка кави, колір не змінився. Він лишився таким же насиченим. Звісно, ми можемо попрацювати над деталями. Мені не дуже подобається ось цей маджента. Окей. Виділяємо її піпеточкою і також тягнемо вниз. Можливо, зробимо трішечки ширше. Вниз. І, можливо, зробимо його світлішим. Так, приблизно так. Ще більше. Приберемо тут saturation. От тепер все круто. Мені дуже подобається ось цей кольор. Можна його зробити ще трішечки темнішим. Для цього я виділю червоний і потягну трішечки вниз. вниз. Супер круто. Звісно, ми можемо піти далі. Я підготував дві ноди. Це Power Window і Power Window Out. Outside Node. Я створю ось таки, таку масочку навколо нашої пачки.
Зроблю softness. Прям багато зроблю. Так. Натисну от сюди на а, Reverse. Далі в Custom Curves. І зроблю таку вінетку навколо пачки. Потім в Power Window Out я навпаки трішечки підніму в Shadows. Зроблю трішечки світлішим. Давайте подивимось в збільшеному варіанті. Виглядає дуже круто. Тож, як ви бачите, ось ця техніка H S V Color Space Node працює дуже круто, особливо на комерційних відео. Що ще можна зробити? Я перейду в Log Wheel і трішечки підніму Shadows. І ось тут виставлю ось такі параметри. І, можливо, додам трішечки контрасту. Проте контраст я буду робити не отут, не в Log Wheel, а перейду в вкладку H D R Grade і додам небагато контрасту, зовсім трішечки. Отак. І тепер давай побачимо а, всі наші налаштунки з ноди Look Adjustment. Було, стало. Клас. Давайте перейдемо до іншого кліпу. Є от такий у нас кліп. І знову ж таки, давайте порівняємо а, Regular Saturation і Saturation в H S V Color Space ноді. Додамо тут Saturation, збережемо цю версію, зробимо нову. В новій версії я скину всі налаштунки і зроблю теж saturation, проте в ноді H S V. Принцип той же: Color Space, обираємо H S V, переходимо в Color Bar і тягнемо ось цей зелений канал догори.
На що я дивлюсь? На ось ці кольори, на зелень, на ось цей бекграунд. Skin tone не переймайтесь, все це ми виправимо. І давайте зараз порівняємо. Зліва регулярний, стандартний saturation, справа H S V Color Space Saturation. Дивіться, як, наскільки яскравішим і зелень, і ось ці рефлектори від світлофорів. На бекграунді зелений. Тепер давайте виправимо, попрацюємо над е, цим кліпом. Піду в Look Adjustment. Нагадую, дуже важливо, щоб ось ця нода була перед H S V. Йдемо сюди. Мені треба подивитися на SKIN TONE. Оберу тут піпеточку, Qualifier. Навожу на Skin і дивлюсь на векторскоп. Skin Indicator має бути ось тут по центру. Дивіться. Майже ідеальний. Давайте перейдемо во вкладочку Hue versus Saturation. Виділимо Skin. Також виділимо всю ось цю червону ділянку і потягнемо вниз. Подивимося на губи. Виділили, ось тут такий маркер з'явився, і теж його потягнемо вниз, щоб все було органічно. Ось таким чином. Дивимося на SKIN TONE тут. Ідеально. Можливо, трішечки можна його опустити в зелену. Так. Так, тепер все чисто. Далі Color Wheel, Log Wheel. Я знову трішечки підніму Log Shadow. Тут спущу до двохсот. І додам контрасту. Знову ж таки в H D R Grade. Небагато. Десь в районі сорока.
Так. Якось так. Ми також тут можемо попрацювати з Power Window. Можна створити отаку масочку. Так. Softness. Custom Curve. Power Window не, не забуваємо натиснути Reverse. І зроблю таку віньєтку. Ось цю area просто затемнимо трішечки. І в Power Window Out навпаки. Буквально трішечки приподніму. Якщо виділю ось ці дві ноди і вимкну їх, було, стало до, після. Давайте програємо. Така чиста яскрава картинка. Ну і наступний, останній кліп. Тут все набагато простіше. Я вже не буду а, показувати вам різницю між Saturation Regular і H S V. Я просто одразу зроблю в H S V Color Space. Піду в Color Bar і підніму Saturation. Дивіться, як круто міняються кольори. Чисті, проте насичені. І піду в Look Adjustment, Log Wheel, підніму трішечки Shadow, виставлю тут в районі двохсот Low Range, Custom Curves, Hue versus Saturation. І, на мою думку, трішечки забагато на ось ці світлофори. Можна трішечки опустити. Ось таким чином. Ось так. О, можна ще подивитися от сюди, от сюди, кронштейн. На мою думку, можна трішечки теж опустити. Чи навпаки підняти. І зробити трішечки світлішим. Ось так. Як ви бачите, техніка дуже супер крута.
Виглядає все дуже насичено, чисто, прям красота. Обов'язково спробуйте цю техніку на практиці, на своїх футажах і дайте мені знати в коментарях, чи вийшло у вас так, як і у мене.
Друзі, щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео стало для вас корисним. А якщо так, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Це дуже мене мотивує створювати новий контент. А на сьогодні все. Пока!